Буде для нас як антикваріат, чи як правильно сказати, жовто-блакитний покрасимо.
Не будете міняти, да? На згадку залишите.
Так, так цей.
Ворота до подвір'я подружжя Бабій і справді можна виставляти у майбутньому музеї російсько-української війни. Їхній дім по вулиці Миру, як і все село Білогірка Великоолександрівської громади, що на Херсонщині, увійшов до сумної статистики. Тут зруйновано майже 100% житлового фонду. Наші кореспонденти вже відвідували Білогірку кілька тижнів тому. Тоді місцеві жителі в один голос скаржились нам, що готувати зруйновані оселі до зими їм доводиться самотужки. Ми повернулись, щоб дізнатись, що змінилось тут за цей час, і поспілкуватись з місцевою владою.
Населений пункт село Білогірка. По селу Білогірка це найбільша кількість будинків, які у нас зруйновані. З 38 домогосподарств 34 господарства зруйновані, а 4 є пошкодженими.
Жахлива статистика руйнувань зумовлена тим, що Білогірка знаходиться на високому березі річки Інгулець, а значить, під час боїв за Херсонщину мала стратегічне значення як для українських військових, так і для росіян. Тож лінія оборони проходила просто по городах людей.
Бо наше село саме більше пострадало тут. Саме більше це тут і там ще слідуюче. Там. Там, ну, є там, десь там в центрі, десь там. А тут взагалі все розбило. Ви ж бачите, що тут взагалі. Бо вони сюди перві зайшли і всілися тут.
Для жителів інших населених пунктів, що постраждали менше, основна програма для отримання коштів на відбудову зараз – це єВідновлення. За нею місцеві можуть розраховувати на суму до 200 тисяч гривень державних виплат на закупівлю будівельних матеріалів у визначених торгівельних мережах. Але це не підходить для Білогірки, адже руйнування тут тотальні і 200 тисяч людям аж ніяк не допоможуть. Місцева влада натомість пропонує білогірцям прийнятну альтернативу.
Практично на минулому тижні є повідомлення про те, що населений пункт Білогірка також буде працювати з областями-патронами по програмі «Пліч-о-пліч». Но, на жаль, лише з тими людьми, хто є власниками будинків. Сьогодні люди мають можливість відновити свої документи або через БТІ, або через державного реєстратора речового права.
Програма «Пліч-о-пліч» займається відбудовою зруйнованих сіл правобережжя Херсонщини. У ній беруть участь кілька областей-партнерів, у бюджетах яких на це закладено кошти. Завдяки програмі вже відновлено 326 будинків. Ще у 400 ведуться роботи просто зараз. Ініціатива розширюється та планує охопити 76 населених пунктів у регіоні. У сусідньому з Білогіркою селі Давидів Брід у рамках цієї програми житло місцевим відновлюють будівельники з Івано-Франківщини.
Хлопці, ви з Херсона?
Ні, ми з Івано-Франківська.
А, з Івано-Франківська.
Ця бригада відновила у Херсонській області вже 5 будинків. Загалом програма «Пліч-о-пліч» планує охопити відбудову понад 3000 зруйнованих осель херсонців.
А які роботи от ви зараз виконуєте?
Будівельні, монтаж, демонтаж.
Будівельні, покрівля, покрівля хати.
Вікна монтували, демонтували, монтували. Зараз робимо дахи.
У середньому повна реконструкція одного будинку у такої бригади займає кілька днів, залежно від складності пошкоджень. Та є один нюанс. Участь у «Пліч-о-пліч» автоматично блокує для місцевих можливість подаватися до інших програм, зокрема і на єВідновлення. Тож треба вибрати якусь одну. Галина Іванівна – господиня будинку, де зараз працюють будівельники з Івано-Франківська. Вона обрала саме «Пліч-о-пліч» і каже, що не шкодує.
Могли б і отримати кошти.
Угу.
Але я не схотіла, я вже пенсіонерка, попробуйте зараз знайти спеціаліста. Алкоголіків мені не треба, бо їх треба <laughs> набувати. І вони не зроблять так, як вони. А вони роблять дуже, дуже хорошо.
Що ж заважає «Пліч-о-пліч» розпочати свою діяльність у сусідній Білогірці просто зараз? Відповідь проста і вибухонебезпечна – міни. Росіяни, укріплюючи свої позиції тут, замінували майже кожне подвір'я, а для початку робіт з відбудови село повинно мати сертифікат безпеки від МНС.
Де там не заміновано? Ну, ось, ось, лежать ті міни лежать на кучі. От, тут, недалеко. Ось, для інтересу, хоче піти подивитися, і там вони так скидали. Солдати тут погибли наші, цей, сапьори. Все то піднімали їх, я там підложені під них був. Два чоловіки на смерть, одну взагалі не знайшли.
Опікуватися Білогіркою через «Пліч-о-пліч» взялася Кіровоградська область. Вона ж сюди вже найближчим часом має направити своїх саперів, що разом з херсонськими колегами займатимуться розмінуванням села.
Але перед цим треба, щоб був сертифікат, що розміновано, так?
Акт.
Так, акт на розмінування. На даний час нами подано заявку на розмінування для того, щоб могли зайти бригади та проводити обстеження та облік, обрахунок на населення.
Ми не стали чекати індивідуальних, ми зробили колективне.
Нікуди не зникла і проблема з документацією. Людина, що претендує на відбудову, має довести, що їй справді належить домоволодіння. І ніякі слова господарів або свідчення сусідів тут не спрацюють. Має бути документ. Влада радить займатися цим, поки є час до візиту саперів. Селяни вважають це зайвою бюрократією.
А тепер нам сказали переробляти документи, тому що документи не дійсні. А якщо документи не дійсні, ми ніяких виплат не отримаємо. І ми
Тільки як можуть бути документи недійсні? Є населення, да? От ви приїдьте просто, от ти проживав тут в цій хаті, да? Ну, люди всі знають, що ти тут проживав. Документи, не документи, так в нас все погоріло. У нас все погоріло, не на землю нема документів, нічого, тому що все згоріло.
Загалом алгоритм дій для білогірців у цій ситуації виглядає наступним чином: оформлення всіх документів на майно, розмінування та відновлення за програмою пліч-опліч. Людям навіть можуть компенсувати витрати за самостійно відремонтовані приміщення, але для цього треба дочекатися відповідної постанови уряду. Також треба зазначити, що пліч-опліч займається відбудовою лише фасадів і дахів будинків. Тож після допомоги від Кіровоградщини білогірці можуть податись на те ж єВідновлення, щоб отримати кошти для внутрішніх робіт. У зворотньому напрямку цей процес працює.
Областя патрони працюють з такими пошкодженнями, як покрівля, вікна і вхідна група – це вхідні двері. Якщо у людей, як правило, коли була пошкоджена покрівля, то це, звісно, пошкодження є і стелі, є пошкодження, можливо, шпалери, міжкімнатні двері, ну, різні види пошкоджень. Люди можуть мати право потім подати на єВідновлення на інші роботи, які не входять в ті роботи, які зроблять областя патрони.
Найголовніше, що маючи певні непорозуміння з місцевою владою, жителі Білогірки точно знають, хто їх справжній ворог. Адже село знищили не районне чи обласне керівництво, а росіяни, котрі окопались на протилежному березі Дніпра і влаштували там ще десятки білогірок.
Ота ось пройшов танк увесь, отако. Пройшов, свиней відкрив, розбив, свиню вбив, ті повискакували. Приходжу додому, свині по вулиці бігали. А та свиня 200 чимось кілограм лежить убита вже.
В общем, роздавили вам свиней.
Свиню роздавила, а тих повбивало, коров повипускала, індики, курей, все, нема нічого. Все.
Нажила.
Емоції селян зрозуміти дуже просто. Невдовзі почнеться осінь, а за нею прийдуть морози, які вони не хочуть зустріти без даху та стін. Влада також не може діяти, оминаючи чинне законодавство, бо на цьому допомога і від інших регіонів, і від міжнародних партнерів може швидко скінчитися. Зараз між сторонами просто не вистачає діалогу, який, сподіваємось, з часом вони зможуть налагодити. Під час минулого нашого приїзду подружжя Бабіїв починало облаштовувати приміщення, в якому вони разом з дітьми збираються зимувати.
Якщо не помиляюся, так.
Зараз робота на фінішній прямій.
Значить, я правильно все пам'ятаю.
Ну і звичайно, у Білогірці, окрім допомоги, чекають того ж, чого і всі українці.
Щоб війна закінчилась пошвидше.
Да.